Ну, коротше, різниця величезна. Так от, у Gemini 3 Flash 33,7%. Це майже як GPT 5.2 з екстра хай налаштуваннями. Тобто дуже дорога, яку ви зможете використати буквально там, не знаю, пару разів на тиждень. Це нереально, враховуючи особливо швидкість і вартість цієї моделі, це просто banger. І говорячи про ціну, то тут 50 центів за 1 мільйон вхідних токенів і 3 долари за 1 мільйон вихідних токенів. І це трошечки дорожче, ніж було за Gemini 2.5 Flash. Господі, блін, це так складно все розбирати, але тим не менш. Там було 30 центів за вхід і 2,5 за вихід. Тут, нагадаю, 53. Тобто це трошечки дорожче, аніж була модель 2,5, але вона, блін, по всім показникам, вона в два рази краще. По-перше. По-друге, за словами Гугла і з їх же демок видно, що модель використовує в середньому для складних задач на 30% менше токенів. Тобто на виході у вас буде така ж сама ціна, як за Gemini 2.5, просто ви менше токенів використали, але вам ще все одно, скільки ви токенів використали, вам важливо, <laughs> скільки ви центів заплатили. Ну, коротше кажучи, модель з усіх сторін просто нереальна, якщо чесно. Класна, черговий удар GPT під дих. І OpenAI Code Red, напевно, не дарма оголосив. Питання тим, чим вони займаються в рамках цього Code Red. І насправді OpenAI не сидить, склавши руки. Вони викатили масштабний апдейт для своєї моделі для генерації зображень, яку назвали GPT Image 1.5. Чому 1.5, чому не 2, не зрозуміло, але якась така от є фішка. Чому не 1.1? Ну, коротше, 1.5, GPT Image 1.5. І друга велика зміна – це те, що вони перенесли це з чату. У них з'явився для генерації зображень взагалі окремий виділений простір, окремий інтерфейс, де ви не просто в діалозі кажете «перегенеруй мені це все», а у вас прям там є цілий toolset навколо того, як генерувати зображення. Ну і модель генерує зображення в 4 рази швидше, що, я думаю, реально теж дуже велика зміна, бо, ну, порівняно з нанобананою, GPT генерував зображення, ну прям якось. Я розумію, що ми розбалувались, але ну робив він це реально повільно, будемо відверті. Це було прям дуже повільно. І тепер вони в 4 рази це пришвидшили, що, ну, хоч дає якусь змогу тягатися з нанобананою. Окрім цього, в окремому цьому просторі тепер можна не просто словами там описувати, що треба змінити, а прям виділяти окремий об'єкт або регіон і казати, ось тут це зміни, і там змінити якусь частину аксесуару, одягу, зайвий об'єкт прибрати. Ну, коротше кажучи, набагато точніше можна генерувати зображення, що теж важливо. Модель також доступна вже в API, а також доступна всім користувачам чату GPT і на плюс. Ну, коротше, всім доступна. Працює класно, гарно. Для тих, хто досі залишається на чату GPT як на основній моделі, це, напевно, дуже велика зміна, бо прям, ну, відчутна різниця порівняно з GPT, ну, GPT Image, напевно, 1, так можна було назвати. Чи допоможе їм це тягатися з Гуглом, чи це просто більше наздоганяйки для того, щоб стримати відтік користувачів? Тут, я думаю, я більше на стороні другої опції.
Раз ми вже заговорили за OpenAI, The Information повідомляє, що компанія знаходиться в ранній стадії переговорів для пошуку раунду на 100 мільярдів доларів США. Так, раунд інвестицій на 100 мільярдів доларів США при оцінці в 750 мільярдів. І, звісно, це ранні стадії переговорів.